Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, весна у горах. Пітере, прокидайся. Зараз. Ну ж бо. Я вже йду. Доброго ранку. Добре, що ти прокинувся. Ти сьогодні ледве не проспав. Треба напитись води.
Пітер, ти знову наглядатимеш за моєю козою? Доброго ранку, Пітере.
Доброго ранку. Знову збираєшся на пасовище? Так, вже йду. Привіт, Юкі, давно не бачились. Нарешті почало сяяти сонце.
Доброго ранку. Що це ти робиш?
Ти сьогодні дуже рано прокинулась.
Пітер сьогодні знову збирається на пасовище. Доброго ранку, Йозефе. Прокидайся вже. Доброго ранку, дорогенькі. Ні, знову ви за своє. Припиніть. Що ви собі надумали? Що ви робите? Шмерлі, Берлі. Ви стрибаєте краще, ніж я. Дзвіночки. Це Пітер і стадо. Пітере.
Хайді!
Щось я поспішила. Отак. Я кочуся, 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 кочуся.
Хайді, зупинись негайно! Обережно і дивись під ноги, інакше так ти можеш і не дійти до пасовища.
Пітере! Хайді! Нарешті ти прийшов, я вже так скучила за Юкі. Ходи до мене, Юкі. Люба Юкі. Я так довго тебе не бачила. Ти мене ще пам'ятаєш? Доброго дня. За тобою я теж скучила. А за тобою також. Мені лоскотно. Нарешті ви всі зібралися. Стільки часу минуло. Я така рада усіх вас бачити. Дивись, Пітере, вони мене всі оточили. Кози мене досі пам'ятають. Звичайно. А зараз біжать усі за мною. Побігли! Тільки не поспішайте.
Хайді, зачекай! Пітере!
Доброго дня, дядьку Ельме.
Я знову віддаю тобі своїх кіз, добре? А сюди я поклав сніданок. Схоже, Хайді забула про нього, тому візьміть його з собою.
Чому ти не йдеш?
І ще одне. Я сьогодні поїду до міста. Я сподіваюся повернутися якомога швидше. Але прошу, попередь про це Хайді, про всяк випадок.
Добре, зрозумів.
Разом із сонечком Хайді та Пітер повели кіз на пасовище. Хайді це дуже подобалось. Вона так довго цього чекала.
Дивись, Пітере, на дереві бігають дві білки. А це птахи. Вони повернулися з теплих країв. Цікаво, Пічі з ними? Привіт, Пічі! От лишенько і він тут. Пічі, ти мене не впізнаєш. Це ж я, Хайді. Скажіть, серед вас є Пічі, або принаймні ви не знаєте, де він? Він має бути тут. Та де ж він? Я Хайді. Якщо ви його зустрінете, перекажіть йому, що я його не забула і чекаю на нього. Знайдіть його, будь ласка, летіть. Швидше шукайте усюди.
Хайді сподівалась, що побачить те пташеня, яке вона врятувала минулого року.
Я впевнена, ви його знайдете. Вони його знайдуть. Вони обов'язково його знайдуть. Вони розкажуть йому про мене, тоді він повернеться. Так і казали, він повернувся. Якщо він повернувся, тоді де ж він? Щось я його не бачив. Вони розкажуть йому про мене. Розкажуть? А вже ж, а звідки ж йому знати? А вже ж, звідки ж йому знати?
Ти просто диво. Біжімо. Ми прибігли. Цей прапорець виглядає так само, як і минулого року. Хайді, ти бігаєш занадто швидко. А ти хіба не знав цього? Аго! Аго! Пітере! Пітере! Пітере, прокидайся. Там знову цей яструб. Який же він величезний. Прокинься, поглянь на нього. Зачекай, доки Пітер не прокинеться. Тут ще є сніг. Ой, як холодно, дуже холодно. Там ще двоє. Там їх не двоє. Це бабаки. Як я одразу не здогадалася. Вони бояться мене так само, як і я їх. Тут так багато снігу. Я вже забула, як це. Що це там внизу? Як високо. Це козел.
Чудово! Ти вмієш так стрибати? Яка дивовижна тварина. Хайді. Куди вона поділася? Хайді! Хайді, куди ти пішла? Де ти ховаєшся? Он де вона. Хайді, що? Куди ти ходила? Я хвилювався за тебе. Я просто гуляла, я збирала квіти. Поглянь, що я тобі зробила. Це для мене. Гарно. Ось бери та одягай його. Ні, я не хочу. Чому ні? Вони такі гарні, я зробила їх для тебе. Ну, я не впевнений. Гаразд. Дуже гарно, справді. Тобі дуже личить. Ти справді так вважаєш? А вже ж. Тобі дуже личить. Набагато краще, ніж раніше. Можливо, він мені подобається. Куди ти? Що вона збирається робити? Що це з нею? Це тобі, Юкі. Ось, Берлі, це тобі. Скажи, що ти робиш. Хіба ти не бачиш? Сподіваюсь, тобі подобається. Поглянь на це. Не треба це знімати. Не треба, ти чуєш? Зачекай, це найкрасивіші кози у всьому світі.
Хайді була надзвичайно щаслива. Увесь світ посміхався їй. Вона співала, танцювала, стрибала разом з козами. Незважаючи на те, що сніг ще не усюди розтанув, для неї вже почалося літо.
О, дурненька. Погода змінюється. Чому небо таке темне? Це буревій.
Схоже, що буревій закінчився. Так, я помітила. Пітере, а це хто така? Вона, мабуть, заблукала. Я навіть не знаю, звідки вона до нас могла прийти. Звідки ж ти до нас прибігла? Скажи мені.
Альмо! Альмо! Альмо!
Вона точно належить комусь іншому. Якщо є стадо, то є пастух. Він її шукатиме. Ти прийшла сюди, сидиш тут у нас, а хтось подумає собі, що ми її вкрали. Ми нікого не крали.
Альмо! Негайно повертайся до мене!
Це, мабуть, за тобою. Що сталося?
Ходи сюди, я тобі покажу, як тікати.
Вона ж нічого не зробила. Досить.
Не втручайся! Це вас взагалі не стосується.
Це правда.
Не втручайся! Я покажу вам, як красти чужих кіз. Чи ви хочете сказати, що ви її не крали?
А вже ж ми її не крали. Ви маєте нас вислухати. Вона заблукала під час грози і сама сюди прийшла.
Я все бачу, і мені цього досить.
Це зовсім не так. Я кажу правду.
Ха-ха-ха! Ти справді хочеш посперечатися зі мною, мала? Ти що, з глузду з'їхала, чи як там?
А може, це ви з глузду з'їхали?
Ха-ха-ха! Деякі люди божевільні, інші нахабні, а ти і божевільна, і нахабна водночас.
Ми її не крали.
Ти така сама божевільна, як твій дідусь.
Кого це ти назвав божевільним?
Що?
Сам ти божевільний. Знайшовся тут мені нормальний. Подивись спочатку на себе.
А, ти подивися, який він. А ну, повтори, що ти сказав. Ти розумієшся лише на козах та на пасовищі.
Забери руки. Заберіть руки від Пітера.
Що? Дивіться.
Ви підла, підступна, огидна людина.
Зараз ще й ти в мене отримаєш. Іди сюди. Ну ж бо!
Відпустіть його.
Ай-яй-яй-яй-яй! Я тобі цього не вибачу. Коли я тебе схоплю, я покажу тобі, хто тут огидний.
Припиніть.
А так, а так. Я, я, а. Я покажу тобі, ти більше не гратимеш у такі ігри.
Відпустіть його.
Ти що, божевільна? Відпусти мою руку! Відпусти, кажу!
Годі.
Малий поганець!
Відпустіть його, я покличу Йозефа, він вам дасть. Чуєте, я покличу Йозефа.
Що? А хто такий Йозеф?
Це величезний пес. Він втричі більше за вас. Він проковтне вас. Відійдіть від нього.
То де ж твій пес? Я нікого не бачу, немає тут ніякого пса. Ти збрехала.
Йозефе, ти прийшов нам на допомогу? Молодець.
Ой, допоможіть! Рятуйте! Допоможіть!
Йозефе, мій любий Йозефе.
Альмо! Ходімо швидше! Альмо, ходімо!
Іди. Ну ж бо йди до нього. Він більше не посміє тебе вдарити.
Хай він стоїть на місці!
Я ж вас попереджала. Тікайте.
Нарешті ти знайшов їх, Йозефе. Чого ти такий схвильований?
Дідусю, я так рада, що знову вдома. Ти вже тут, не в селі, ти не повіриш, Йозеф так мені допоміг. Я так рада, що знову вдома.
Це було небезпечно?
Так.
Дуже? Тоді розказуй.
Пітер так його побив, ти не уявляєш.
Я хочу знати.
Так, а що ти там ховаєш?
Здогадайся.
Це капелюх?
Це я купив для тебе.
Мій капелюх. У мене є капелюх. Треба негайно показатися у ньому Пітеру. Де він?
Ти ж нічого мені не розповіла.
Як тобі мій новий капелюх? Я схожа на поважну пані. Ні, ти та сама Хайді. Мені байдуже, що ти кажеш. Мені подобається мій капелюх. Це найголовніше. Він мені подобається, він мені подобається, подобається.
Хайді знову знайшла причину пострибати і показати усім, яка вона щаслива. Звичайно, вона дуже пишалася своїм новим капелюхом. Цілий вечір вона стрибала, не знімаючи його. Наступного ранку Хайді поклала свій капелюх у шафу, доки не настане якась особлива подія. Вона не хотіла, аби щось заважало їй бігати з козами по лугах, і нічого не повинно було відволікати її від пригод з Пітером. Часто у неї виникало відчуття, що скоро щось трапиться, тому вона трохи непокоїлася. Але все було як завжди. Вона гуляла з Пітером в горах, іноді була трохи легковажна, проте постійно щось її таки непокоїло. Але про це ми розповімо вам у наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.